Просто обожнюю формат малих річок. Підійшов Юрчик і він каже: я піймав головня грамів триста п'ятдесят чотириста. Є, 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 о, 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 о. Але ну просто, ну погляньте по ліву руку, погляньте по центру. Друзі, я вам ще раз покажу ось цього красення головника.
I have lost my way in the city, and I feel alone when you're with me. I look for places where I can't hide.
Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. І сьогодні я знаходжусь в дуже унікальній крутій локації. Це невелика річка Житомирщини, яку я випадково знайшов по Google картам. І хочу сьогодні тут порибалити. Це формат моїх улюблених маленьких лісових струмків. Я навіть не знаю, за яку рибу сьогодні прив'язатися. І тому я взяв Rapid до сіми, суарка, тоненька ниточка, мікроджиг та невеличкі вертушки. Дуже хочу вже закинути, нереальна краса, поки їхали і кози перебігали дорогу, і коршуни літають. Краса природи, краса Полісся, і я впевнений, що щось сьогодні нам з вами вдасться піймати. Так що підтримайте мене вподобайкою, а я буду ловити і розбиратися з новою для себе річкою. Друзі, мене просто переповнюють емоції. Ви погляньте, яка краса, ви погляньте, яка річка, яка просто, ну це, це божевілля якесь. По Google картам знайшов для себе цю річечку і дуже хотів сьогодні її провірити. Приїхав зі своїми друзями, колегами з Житомира. І як воно сьогодні буде, я не знаю. Але вертушки, мікроджиг, рапід до сіми і ось якось мої хороші так. Впевнений, по формату таких річок, ну, повинен бути головень, повинна бути щука, окунчик, можливо, якась друга риба, але дуже-дуже хочу, по-перше, зняти в новій локації. По-друге, ну, це краса, краса природи, краса таких маленьких річок, весна. Сьогодні такий реально теплий, крутий день, який може нам з вами принести рибку. Як воно буде? Риболовля покаже. Максимально обережно підходжу, не роблячи ніяких різких рухів. Я навіть інколи нічого не хочу коментувати, ви просто погляньте на цю красу. Це ж просто це диво природи. Ось ці маленькі річки, це, це щось нереальне. Пташечки співають, весна в самому розпалі, кінець уже квітня. І такий формат мені дуже подобається. По-перше, я не знаю, яка тут риба, я не знаю, до чого тут прив'язатися. Але знову ж таки, ваша снасть, ваш досвід, ваше розуміння прочитати річку, розібратися з нею і піймати. Це і, мабуть, є така майстерність, майстерність рибалки, як рибалки. Можливо, трошечки буду пошепки говорити, бо ну, не хочеться просто кричати. Щоб не порушувати цю ідилію і не лякати рибу. Почав з вертушки, а там далі розберемось.
Yeah. I guess I've been searching for places, some familiar faces. I think I just need a little light. I've been trying to fake it. I have said I can take it, but I think you should let me go.
Типове класичне місце, зворотня течія, під тією стороною глибина. Просто послухайте цей спів пташок, я вже отримую шалене задоволення. Я навіть ще нічого не піймав, впевнений, що щось буде. Але дикі місцинки, навіть немає стежинок, хтось ходить тут. Не знаю, як, ну, обожнюю такий формат, друзі. Суперське унікальне місце. Є-є-є-є-є, о, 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 тебе я чекав. Тебе я чекав, мій хороший. Друзі, перша рибка і головень. Гарненький, маленький головень. До речі, підійшов Юрчик, каже, я втулив, в мене були контакти. Підходжу, коментую, що реально крутецьке характерне місце. Маньячечка і крутий головник. Ну, це такі грамів під двісті, але при цьому пузатий і в форматі таких річок. Та ви просто погляньте на цю красу. Це, це unreal. Блін.
Вітаю.
І так, поняв, підкидую туди під ту корягу, так веду, веду, так дик, як об веточку. Він бодає йому.
Так поняв? Дивись, у мене силіконку веду, він тук-тук-тук.
Та ти на силіконку піймав чи на...
Ні, я на мінячку піймав.
А, а.
Я потім знайшов ще одну ямку, думаю, бля, тут глянь який.
Диви. Да.
Ні, крута річка. Слава.
Друзі, я вам ще раз покажу ось цього красення головника. Взяв він на малесеньку вертушечку.
Швидесенько ми його відпускаємо. Звичайно, така магія, краса малих річок, вона просто дурманить розсуд. Находились, це перша поки риба. Підійшов Юрчик, і він каже: я піймав головня грамів триста п'ятдесят чотириста, в мене був контакт зі щукою, щука зрізала і ще були скупки. Підійшли до місця, ідеально характерно, <laughs> ну і відразу піймали. Маю надію того, що, можливо, зараз ще тут щось буде, але вже навіть такий головник на форматі такої гарної, нереально гарної річки, це, це просто, це мрія тут по-, походити, побродити, а ще враховуючи ситуацію, що річка такого формату, вона дика, багато було слідів різної живності, тому і я не здивуюся, якщо сьогодні комусь з наших влетить і бонус. Але ж круті місця, потенційні місця, круті місця. І знову ж таки, малесенька вертушечка, проведена дуже ніжно, вона приносить свій результат.
'Cause I need some time, time. 'Cause it has been too long since I got any sleep. Yeah, it's been a while, while since I've gotten some time just for me. Yeah, I need some time. Some time, I need some time. I think I just wanna feel.
Хух, сонечко пригріває, дуже стає спекотно. Опа, друзі, є, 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 нарешті, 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 ще одна в нас рибка. Дуже рибалка трудова, просто навіть не знаю, як це, мої хороші, пояснити. Я вже стільки находився, просто находився як божевільний. Але ще вдалося піймати ось такого головника. В принципі, першочергово, коли я планував виїзд на цю казкову річку, я не ставив собі за ціль піймати багато і великої риби. Навіть такі кленчучки, вони піднімають настрій, і знову ж таки досвід мій говорить про те, що все ж таки друга половина дня, як правило, вона краща. Зараз ми швидесенько його відпустимо і продовжимо нашу риболовлю. Знову ж таки, будь ласка, зверніть увагу на мій монтаж. Іде за основу тридцятий флюрокарбоновий повідець, стальна скруточка, ну, застібка і невеличка вертушка. І навіть такий обережний і невеличкий головник, він не побоявся цього монтажу. Ось такий ще невеличкий головник. Дуже обережно його відпускаємо.
Що я вам можу сказати, мої хороші? Риболовля в новій локації, в такому відносно новому місті, його, так, скажімо так, з наскоку взяти не завжди, ну, вийде. На це є декілька причин. По-перше, ти не знаєш суперточок. Приманку, в принципі, ну, можна підібрати, але риболовля дуже трудова, але компенсується красою цієї річки. Продовжуємо далі. До речі, декілька слів, друзі, скажу про свій такий невеличкий хотбоксик. Ось така у мене коробочка. І тут виключно вертушки різних фірм, різних виробників. Є саважевські, є майстрів ручної роботи і також набір силікону. Тут ви можете бачити і імітацію жучків різних стрикоз. Тут ви можете бачити невеличкі віброхвости, мою улюблену рейнсівську Дельта Шрімп. З цим набором ви можете будь-де порибалити на річці, навіть в береговій ловлі на водосховищу. Ось такий набор більше, ніж достатньо, щоб піймати. Але, знову-таки, принципово хочу перейти на вертушку. Чесно кажучи, рибаки реально хворі люди. Прокидаємо зараз вверх, вверх перекату і спробуємо низ проловити. Ну які ж місця! Я просто хочу кричати криком. Друзі, ви погляньте на цю природу, ви погляньте на ці завали дерев, коряг, боброві гатки. Це місце сили, місце крутої енергії і позитиву. Так, налазився, що ну, ніг не відчуваю. Спраглий. Воду взяв, але трошечки не підрозрахував, що будуть довгі великі переміщення. Компенсується кавою. Після кави ще більше хочеться пити, але ну яка крута річка. Я обов'язково сюди ще раз вернуся. Можливо, трошечки потепліє і буде кращий актив. Але навіть ці невеличкі рибки, вони мають право на життя, вони мають право на існування, і вони тут є, вони тут живуть і вони хочуть їсти. Так що, можливо, ще щось, щучка, окунчик, але по формату річка ось ну, головень-головень. І збираючись на таку річку, ти ніколи не можеш спрогнозувати результативність. Буде щось, не буде щось. Першочергово інтрига. А вдруг, а може, а якщо? П'яте, десяте, двадцяте. Але ну просто, ну погляньте по ліву руку, погляньте по центру і погляньте по праву руку. Таке враження, як будто якісь, я не знаю, спеціальні дизайнери зробили таку нереально гарну річку. Але це все наша матуся природа. Як можна не любити і не оберігати таку красу? Ну як? Ви мені поясніть.
I need some time Some time, I need some time. Some time, I need some time. Some time, I need some time. 'Cause I need some time. Cause it has been too long since I got any sleep.
Фух, друзі, трошки підсумуємо таку першу плотну половину сьогоднішнього дня. Поки що дві рибки на вертушку, дві е, покльовочки. Місця цікаві, річка дика, дуже гарненька, але формат таких лісових потічків, струмочків, не знаю, переплюйку просто не повертається язик таку річку назвати. Гарна, цікава, можливо, пощастить і ми ще піймаємо щось бонусне. Зараз трошки змінив тему, вирішив попрацювати на мікроджиг. Взяв також таку коробочку з монтажами. Ну, спробуємо і будемо наздоганяти вже хлопців. Яка краса природи! Я просто обожнюю формат малих річок. Є, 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 друзі. Рибинка, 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 рибинка. А, головник, ще один головник. Ви погляньте, як він пручається. Ви погляньте, як він ходить на течії. Які ж вони всі гарненькі. Зверніть, будь ласка, увагу. Малеча, зараз ми тебе відпустимо. Підіймемо на бланку. Друзі, що ж це таке? Можливо, дійсно друга половина дня буде більш результативніша. Зверніть увагу, як гарнесенько за край губи він з'їв такого хробачка, який має назву селектівський снек. Так, вони невеликі всі, але зверніть, будь ласка, увагу, які вони. Ну, це просто краса. Зараз швидесенько декілька фото відпускаємо і продовжуємо. Малесенька форель Житомирщини. Так, малеча, давай-но. Оп! Погляньте, як він відразу рванув блискавкою. Чесно кажучи, я вже навіть почав трошечки опускати руки. Ситуація наступна. Багато місць, де просто такі так звані труби прогони, піщані коси. Там немає за що рибі зацепитися. Повороти річок, де є ями, завали коряг з глибиною, підмиті високі береги – це першочергові місця, на яких потрібно робити акцент, і на яких ми робили, і вже маємо в результаті три рибинки. <laughs> Продовжуємо. Ну, у мене просто якийсь візуальний, божевільний такий сумбур в голові, наскільки нечепана, гарна лісова річечка. Ну просто, ну десять із десяти. Продовжуємо.
Друзі, ось і підійшла до завершення риболовля на такій автентичній, антуражній, дуже крутій річці. По результату, так, він трошечки слабенький. Три рибки в мене, хлопці там були клювання, Юрчик піймав такого, ну, відносно непоганого головника, зрізи були, але вибираючись такі місцинки, першочергово ви отримуєте нереальне задоволення від природи, від погоди, від просто спостереження такої річки. Відпрацював сьогоднішню всю риболовлю рапідом до сіми, суарка, тонесенька ниточка, малесенькі вертушечки, на джиг одного піймав, більш нічого не буду говорити. Шукайте свої місцинки, вивчайте Google карти, подорожуйте, отримуйте задоволення від риболовлі. Україна є, була і буде. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Юрій Вознюк. До нових зустрічей. До побачення.